Доброго раночку, мої любі котики. Якщо ви такі ж самі, як і я, лягаєте спати з мейкапом, не хвилюйтесь взагалі. Цю проблему дуже класно вирішить оця міцелярка. Да, буває таке, але що зробиш? Нічого страшного. Дивіться. О. Бачимо? Дуже класно змиває. Я їй всім раджу. Тепер ніякі походи в ту Єву чи Ватсонс, чи що там ще. Тільки наша міцелярочка. Дуже класно, дуже ефективно змиває весь мейкап.